Як тебе звати? Таня, Таня. Оплески Тетяні! Таня, в мене до тебе одне питання. Давно бухаєш? З п'ятниці? О-хо-хо! Тетяна почала святкувати День Незалежності ще з п'ятниці. Оце молодець! Таня, ми тобі дамо суперприз. Так як ти в нас фіналістка жіночого туру пивного чемпіонату, то тобі суперприз. Дайте нам суперприз. Тетяна, щоб тобі мало не показалось, вот тобі приз. Конечно, так не можна говорити, но бухай на здоров'я. Так, оплески Тетяні, дівчатам дякуємо. Тетяна, можеш говорити. Так, але краще віддайте чоловікам. Вам достаточно. Так, мужчини, ви готові? Так, будь ласка.
Іван! Давай!
Чоловічий тур, чоловічий фінал. Із шести чоловік виграє один. Один чемпіон пивного чемпіонату на День Незалежності України. Відкрили, приготовились. Так. У нас одна істеричка, я бачу. Так, все, готові. Дивіться, починаємо по відліку. Давайте всі разом від 5. 5, 4,
3, 2, 1.
Go! Один чемпіон! Так, тут ситуація складна. А, ні, тут ще трохи є, все, поздно. Поздно. Вот она, победная бутылочка. Чемпіон!
Так, іди-но сюди, чемпіон. Чемпіон пивного чемпіонату. Як звати? Віталій, звідки ти?
Забари.
Забара? Це то, що Забара рулить, да? Так, Віталій має звернення до народу. Хоче поздравити всіх присутніх, так? З Днем Незалежності. Слово Віталію, чемпіон пивного чемпіонату! Столиця Кіровоградської області Забара.
Всіх з праздничком вас! Забара рулить!
В общем, ніхто нічого не зрозумів, але було кльово, да? Так. Суперприз! Суперприз Віталіку! Сьогодні Забара буде гуляти, бо у Віталіка є приз. Так.